Особовий склад 32-го блокпосту, що виконував завдання в районі населеного пункту Сміле, перемістився на визначені рубежі. Підрозділ Національної гвардії України та Збройних сил України на техніці, здійснивши марш під прикриттям, без втрат, зосередились в безпечному місці. Вночі неконтрольоване терористичне збройне формування обстріляло наші позиції в районі Донецького аеропорту, поблизу Дебальцевого та на півдні зони АТО. В районі Талаковки намагались штурмувати один з підрозділів сил антитерористичної операції. Атака бойовиків відбита, втрат серед українських військових в цьому бою немає. Вогнем у відповідь українські військовослужбовці знищили один танк та один автомобіль. У бойовиків є втрати у живій силі.
Україна відзначає 70-ту річницю визволення від фашистських загарбників. Про подвиг солдатів, які віддали мільйони життів, щоб Україна могла жити в мирі, сьогодні згадують і на офіційному рівні. Глава держави Петро Порошенко та інші високопосадовці взяли участь у церемонії покладання квітів до могили невідомого солдата. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Біля вічного вогню перед ветеранами урочистим маршем пройшли воїни роти почесної варти.
Україна модернізує військовий флот і оснастить його сучасною зброєю. Про це під час робочої поїздки до Одеси заявив президент України Петро Порошенко. Глава держави переконаний, що оновлення кораблів є більш доречним та ефективним, ніж побудова нових суден.
У нас зараз виділено в державному оборонному замовленні достатні кошти для модернізації флоту, бо проблема в тому, щоб побудувати новий корабель. Україна на сьогоднішній день для цього грошей немає, і це не потрібно. У нас сьогодні є наше напрацювання про модернізацію кораблів, оснащення їх новим високоточною зброєю, новими засобами радіоелектронної боротьби, які зроблять ці кораблі значно більш ефективнішими. І в державному оборонному замовленні на 2015 рік ці кошти включені.
Верховний головнокомандувач Збройних сил України також наголосив на необхідності якнайшвидшого повернення українських бойових кораблів із окупованого Криму.
У нас на сьогоднішній день є дуже важливе завдання щодо повернення наших бойових кораблів з Криму. І я впевнений в тому, що ми маємо дуже жорстко поставити це питання. Ви знаєте, що декілька днів тому було самозваного уряду, так званого уряду Криму, прийнято рішення про нібито націоналізацію цих кораблів. Ми це ніколи не пропустимо, і ці кораблі мають бути повернені в склад військово-морських сил.
Давай! Давай, первый пошел. Давай, давай, давай.
Я не понимаю смысл, если надо защищать свою страну и эти отборы, не отборы. Психологический тест максимум, чтобы пройти, чтобы человек был уравновешенный, да и все.
Мне нравится тем, что здесь нема этих генералов.
Да, тут все ровно. Тут нету такого, что командир, там, сержанты, там.
То есть тебя никто из военных не сливает, ничего. То есть у тебя есть подчиненный, один человек, который подчиняется и спокойно знает, что он тебе не сдаст ничего. То есть не сольет на задание.
Получили посылку от волонтерской команды «Офисная сотня» с Киева. В нее нам вложили ночной наблюдательный монокуляр, который уйдет на передовую, специальную оптику для работы снайперов, очень высокой кратности, спутниковый телефон для необходимого обеспечения безопасной связи. Спутниковых телефонов положили два. Огромное спасибо им за это. Этого нам очень сильно не хватает. Также вложили лекарства от простуды и теплые носки. За это хотелось бы выразить им большую благодарность, потому что все эти вещи нам очень остро необходимы на передовой. Спасибо, ребята.
Вчора Національний університет оборони України приймав у своїх стінах закордонних гостей. Тиждень Європейського Союзу в навчальному закладі розпочався відкриттям орієнтаційного курсу спільної політики, безпеки і оборони ЄС. У семінарі братимуть участь представники усіх силових структур та гілок влади України, а також країн-членів ЄС та учасниць Східного партнерства.
Я думаю, що ми зуміємо взяти ті знання, які нам будуть давати наші колеги із Європейського Союзу. Насамперед, це про те, чим займається Європейський Союз. Про загальну стратегію безпеки і оборони Європейського Союзу.
Урочистий захід з начальником університету відкривав представник Європейської служби з зовнішньої діяльності Габор Іклоді. У своїй промові він зазначив, що Україна вже багато років є активним партнером Європейського Союзу в галузі безпеки та наголосив на важливості проведення таких курсів.
Мета цього орієнтаційного курсу – обмін досвідом з колегами з ЄС, а також надання шести країнам Східного партнерства інформації щодо змін в галузі оборони та безпеки в Європі.
Під час спільної роботи учасники розглянуть питання, які стосуватимуться розвитку цивільних і військових можливостей, процедур антикризового управління, а також основ публічної дипломатії.
Для слухачів наукових і науково-педагогічних працівників університету цей захід є вкрай важливим. Перш за все, ми очікуємо, що наші високоповажні гості із Європейського Союзу, які мають багатий досвід і глибокі знання якраз в проблемах безпеки і оборони, вони поділяться з нами і своїм досвідом, і своїми знаннями, і це сприятиме кращому розумінню представниками української сторони сучасної геополітичної і воєнно-політичної обстановки, яка складається як в світі в цілому, так і на європейському континенті зокрема.
Семінар триватиме до 31 жовтня. Керівництво університету очікує, що такі заходи сприятимуть позитивним зрушенням у галузі військового співробітництва з країнами ЄС.
Підрозділи дивізіону пошуково-рятувальних суден забезпечують діяльність українського флоту. Армійці спускаються під воду, аби оглянути судна та виявити проблеми. Адже за справність кораблів та їх безпечну стоянку в акваторії відповідають водолази.
Проверяю воздух, смотрю его, ну, пробую его запах, чтобы не было и лишних примесей, и потом пробую на вдох. Все работает хорошо. Так. Проверяю компенсатор плавучести. Поддув, срабатывание клапанов.
Завдяки щоденним зануренням недосвідчені водолази швидко набувають практичних навичок, адже в підрозділах проходять службу юнаки, які щойно підписали контракт і досі не мали справи з водолазним спорядженням. Таких новачків на завдання завжди відправляють зі старшими.
Для них було сплановано спуск в парі. Водолаз, який має більш досвіду, показував і навчав водолаза, який тільки приступає до виконання завдань, що необхідно, на що звертати увагу, які міри безпеки під час виконання робіт, а також відпрацювали елемент роботи в парі, тому що це дуже важливо, коли два водолаза працюють, вони можуть контролювати один одного.
За останні 2 місяці екіпажі оглянули та підготували до холодів всі кораблі, що прибули до Одеси з анексованого Криму. Але керівництво запевняє, на цьому робота не припиниться, адже обслуговуватимуть судна і взимку.
Його по праву називають легендою заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України. Із 75 років існування колективу Анатолій Маніченко провів тут півстоліття.
Він починавши працювати з тими людьми, які стояли у витоків цього колективу. Вони його формували, організовували, набирали штат. От, це були легендарні люди.
19-річним юнаком Анатолій Олексійович успішно проходить прослуховування до ансамблю тоді ще Київського військового округу і повноправним членом колективу стає вже через 5 років після навчання у консерваторії. Музичної школи не закінчував. Дитиною він співав під старенький репродуктор. Нотній грамоті почав навчатися лише в 17, коли працював у Черкаському народному хорі.
Был такой репродуктор на стенке, который шавкал с утра до 12 часов ночи. Очень много в то время было народных песен, какие-то фрагменты опер передавали, драматических фрагменты из драматических театров. На этом мы и учились.
Что заметил я впервые, когда очнулся в тишине. Ромашка капли дождевые, как доктор подавала мне.
Мабуть, ще тоді у нашого героя з'явилося особливе розуміння музики. У кожному творі він намагається відшукати істину, яку пізніше передає слухачам своїм оксамитовим басом.
Його пісні, вони дуже точні, дуже мелодійні, дуже теплі, дуже проникливі. Він не потерпить неправди, фальші ні в словах, ні в музиці.
Кількість концертів, у яких соліст брав участь, навряд чи вдасться порахувати. Їх тисячі. Разом із ансамблем він об'їздив всю Україну і майже весь світ. Одну з перших закордонних поїздок згадує з особливим трепетом. Це був 71-й рік. Гастролі в Англії, які тривали 3,5 місяці.
Приезжаем на концерт. Возле театра стоит демонстрация. Руки прочь там от того, от всего, значит, СССР, исчадие зла и прочее, и прочее. Нам делала полиция коридор, мы проходили в театр. Когда начинался концерт, вот, они там что-то выкрикивали, там, ну, всякие были такие провокации. Это длилось буквально 2-3 вещи. А потом начинались аплодисменты. И концерт заканчивался стоя.
Утім, підкорювачі підмостків престижних театрів – часті гості і на імпровізованих сценах у віддалених військових гарнізонах. Свого часу бували в Чорнобилі, виступали перед військовими в Афганістані.
Нас предупреждают: вы будете выступать, а с гор могут открыть огонь. Вы особенно не пугайтесь, мы в ответ будем тоже стрелять, и все будет в порядке. Какая-то площадка, вот, подъехали танки, включили фары. Мы начали выступление. Действительно, где-то через минут 15-20 открыли огонь.
І в незалежній Україні колектив з гордістю несе своє високе призначення, піднімає бойовий дух воїнів, виступає перед українськими миротворцями в гарячих точках світу, дає концерти для бійців на нині неспокійному сході нашої країни.
З березня місяця по сьогоднішній день ми більше 70 концертів дали тільки в зоні АТО. От, це відрядження, де спимо в казармах, там, в палатках, де доведеться, бо ми знаємо, що нашим хлопцям там не легше.
За 50 років, проведених в ансамблі Збройних сил України, Анатолій Маняченко отримав неабияке визнання. Він став заслуженим, згодом народним артистом України. Проте є ще одна нагорода, яку можна здобути лише завдяки найкращим людським якостям – це любов і повага колективу.
Він настільки тонко відчуває ситуацію, коли от наступає втома, коли, ну, сил залишається мало, і люди вже починають там нервувати і все. Він розряджає цю обстановку, він може розказати анекдот або якийсь дуже цікавий там кумедний випадок свого життя, пов'язаний з колишніми колегами. От, ну, досвід великий, 50 років в одному колективі. Тому це піднімає настрій, люди якось розслабляються і, знаєте, з іншим настроєм вже працюють далі.
Цієї осені Анатолій Олексійович іде на пенсію. Незабаром йому виповниться 75, але для колег він все такий же молодий, запальний, свій Маня.
Открытый человек, очень добрый, хороший. Он мог подойти просто на перерыве просто поговорить. Вот. Ну, просто так, и там уже там вспоминали там разное. Или просто, допустим, если там вот выходил там на соло, допустим, там вышел соло, спел, он говорит, там подзывает, ну, тоже так, чтобы аккуратно, политкорректно, <laughs> подзывает, и, ну, там вместе отошли там в сторонку, обсудили. Он подсказал, как лучше сделать, какую фразу сделать, как, допустим, как вот образ тоже, как лучше спеть, где там, ну, всякие нюансы. Вот. Он учил как бы и по ходу дела, вот, по ходу как бы самого пения, самого, и просто так по жизни.
Анатолій Маняченко все життя вірою і правдою служить своєму народові, своєму колективу.
Я еще не представляю жизни вне ансамбля. Это моя любовь, это моя мама, это мой папа, это все. Ансамбль – это все.